Вітаю, друзі! Виконую ваше прохання і покажу, як готувати мегасмачний пляцок дуже швидко, за одну годину. З ним впорається навіть новачок, який ніколи нічого в житті не випікав, бо цей пляцок вдається абсолютно усім. Надійний, перевірений рецепт, який ще нікого не підвів і вас не підведе. Тож до роботи. Для коржа у чашу для збивання викладіть сто сімдесят п'ять грамів натурального меду. Зверніть увагу, що тут вказана вага меду, а не об'єм. Оскільки мед важкий, то за об'ємом сто сімдесят п'ять грамів меду це буде лише половина склянки об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів. Докладіть сто грамів цукру, п'ять грамів харчової соди, це одна неповна чайна ложка, та три яйця середнього розміру. У мене одне яйце важило шістдесят п'ять грамів зі шкарлупою. І відправляємо усе збиватись. Збивайте на невисоких обертах міксера приблизно десять-дванадцять хвилин. В результаті мед та цукор мають розчинитись і має утворитись ось така пишна світла маса. Цей спосіб досить дивний, бо усе разом збивається досить довго, ще й зі содою, яка в процесі збивання реагує з медом. Та завдяки цьому корж отримує чудову мегапружну структуру. І такий медівник в народі часто називають губкою чи перинкою. Отже, через дванадцять хвилин знизьте швидкість до мінімальної і всипте двісті двадцять п'ять грамів просіяного борошна. Перемішуйте усе лише до повного об'єднання усіх інгредієнтів і не довше. Консистенція тіста буде як сметана середньої густоти. Випікати сьогодні будемо у формі тридцять вісім на двадцять вісім сантиметрів, хоча можна і в дещо ширшій, наприклад сорок на тридцять сантиметрів. Застеліть форму якісним пергаментом та вилийте усе тісто у форму. Лопаткою ретельно розрівняйте його таким чином, щоб воно заповнило усі кутки форми і його товщина була усюди однаковою. Навіть можна дещо більше тіста підсунути до бортиків форми, щоб потім у центрі після випікання не утворився горбик. Усе, в духовку його! Випікайте на середньому рівні духовки за температури сто вісімдесят градусів Цельсія без конвекції приблизно двадцять хвилин до готовності. Але завжди орієнтуйтеся на особливості своєї духовки. Готовий корж має мати зверху впевнений золотавий колір. Якщо проколоти його в центрі дерев'яною шпажкою, то вона має виходити сухою, а під натиском пальця корж має дуже активно пружинити. Поки печеться в духовці цей корж, аналогічно із наступних трьох яєць збийте тісто на другий корж і далі теж відправляйте його в духовку.
А поки печеться другий корж, приготуйте крем. Для нього у чашу для збивання налийте триста мілілітрів холодних прямо із холодильника вершків для збивання. Я взяла вершки жирністю тридцять відсотків. Докладіть до них сімдесят п'ять грамів дрібного цукру, двадцять грамів ванільного цукру та одну стандартну пачку загущувача для вершків. Загущувач тут не є обов'язковим, але про це поговоримо пізніше. Отже, збивайте усе на найнижчій швидкості міксера приблизно чотири-п'ять хвилин до моменту, коли на поверхні вершків почне утворюватися рельєф. Нам тут не потрібно збити вершки до впевненої стійкості, а на найменшій швидкості міксера цей момент легше проконтролювати і не пропустити. Отже, вершки готові до подальшої роботи. Перекладіть до них вісімсот грамів холодної сметани, взятої теж з холодильника. У мене сметана жирністю двадцять один відсоток, тому я і використала на початку загущувач. Якщо ж у вас сметана жирністю тридцять відсотків, то загущувач можна не використовувати. Або можете на ніч відкинути сметану нижчої жирності на марлю, щоб з неї стекла зайва сироватка, і лише після цього взяти вісімсот грамів цієї сметанкової маси, що залишилася у марлі. Тоді теж загущувач не потрібен. Отже, на найнижчій швидкості збивайте усе разом приблизно дві хвилини. Наш крем повинен бути середньої густоти, адже він собою повинен просочити усі коржі, віддавши їм із себе вологу. І завдяки цьому він стане між коржами дещо густішим. Краї обидвох коржів обріжте і збережіть. Ми їх подрібнемо до крихти і використаємо для оформлення пляцка. А самі коржі розріжте на дві рівні частини. Хочеться ще раз показати вам, яку чудову пружність та повітряну структуру мають ці коржі. Це просто фантастика. Отже, у нас вийде чотири коржі. Для формування цього пляцка краще скористатись кулінарною рамкою з високими бортиками. Отже, на підложку у рамку викладіть один корж і рівномірно змастіть його четвертиною крему. Орієнтовна вага цієї четвертини крему двісті дев'яносто грамів. Розкладіть зверху п'ятдесят-сімдесят п'ять грамів нарізаного шматочками чорносливу. А якщо хочете, то можна замість чорносливу розкладати консервовані у власному соці вишні чи злегка проварені у вині з цукром родзинки. Зверху другий медовий корж. Злегка притисніть його долонею до крему. Повторіть усе ще два рази, чергуючи крем, чорнослив та корж. Верхній корж змастіть останньою частиною крему.
Зверху щедро посипте крихтами від обрізків коржів. Я ламаю їх на шматочки, подрібнюю у кухонному комбайні насадкою металевий ніж, а можна просто покришити усе руками. Усе! Не забудьте помістити пляцок у холодильник на десять-дванадцять годин, накривши харчовою плівкою, для того, щоб усі коржі просочились. А також своєю щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар. Як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями та уміннями. А ось і наш красень. Залишки крихт я використала для оформлення боків пляцка. Розпочнемо зважування. Вага цього пляцка два кілограми і триста грамів. Висота величенька дев'ять з половиною сантиметрів. Виходить справжнісінький богатир, завдяки тому, що ці коржі дуже гарно наростають. Прийшов час глянути на красу всередині. Пляцок виходить не просто м'яким. Він пухкий, ніжний та повітряний, наче справжня перинка. Медові коржі мають насичений медовий аромат. Вони чудово гармоніюють із вершково-сметанковим кремом і гарно просочуються ним. Цей пляцок можна нарізати на багато порційних шматочків для подачі, які гарно тримають форму і ефектно виглядають на зрізі. І найголовніше, він легко та швидко вдасться усім. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.